Друзі, усім привіт! Система CleverStaff дозволяє створювати і додавати до вакансій оціночні картки. Нещодавно у нас відбулись зміни, користуватись ними стало ще легше. Зараз я вам розповім про цей цікавий інструмент і покажу, як його використовувати. Щоб не бути голослівним, створимо картки для оцінки кандидатів на вакансію S M M-менеджера. Отже, зайшовши до символу шестерні, заходимо в налаштування аккаунту, картки оцінок, створити карти. Створюємо оціночні картки. Для того, щоб показати можливості системи, створимо дві тестові, хоча до вакансії можна додати до трьох карток. Отже, перша картка нехай буде соцмережі та медіа. Впишемо сюди Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, YouTube. У другій картці, яка матиме назву Design S M M, нехай буде кілька дизайнерських програм, стандартний набір, Photoshop та Illustrator і пара спеціалізованих програм для створення контенту в соцмережах CapCut чи подібна, Canva чи подібна. Власне, для тестового показу функцій системи цього досить. Отже, створивши ці картки, ми переходимо до вакансії, або створюючи її, або в режимі редагування. Для цього відео ми будемо редагувати існуючу вакансію S M M-спеціаліст. Редагувати. І в доступних оціночних картах обираємо ті, що потрібні нам. В нашому випадку це будуть картки соцмережі та медіа та дизайн S M M. Тиснемо «Зберегти вакансію». Як це виглядатиме? Зайдемо на профіль кандидата. Як тільки ми додамо його на потрібну нам вакансію, з'являється розділ «Оцінка кандидата», зайшовши до якого ми можемо оцінювати ті чи інші параметри. Друзі, маємо надію, що користуватись цим інструментом буде зручно і корисно для вас. Якщо у вас виникатимуть питання, ви завжди можете звернутись до служби технічної підтримки.